"Кавалери" – саме під такою назвою відбулася прем'єра короткометражного фільму, знята за реальними подіями. Головними героями стали німці Надія та Герберт Косміяді. В фільмі демонструють спогади довгожительки Надії, яка повернулась до рідного міста Рівне через багато років. В стрічці показують, як маленькими дітьми вони танцювали в палаці, а повернувшись через багато років, побачили, що вже все зруйновано і крім двох кавалерів, собору і музею більше нічого не залишилось.
Найголовніше, що хотілося показати, це емоції людини, от, її переживання, її ностальгію. А взагалі, що стосується сім'ї Косміаді, я бачу великий потенціал навіть для великого фільму, от, про її батька. Тому що в нього досить цікава і нелегка така судьба, де є і все, і злети, і падіння, і любов, і зради, і всі перипетії, які тільки бувають з людьми, відбуваються в їхньому житті, все в нього було.
Один з головних героїв фільму Станіслав Лозовський розповідає, що головною подією для нього стало знайомство з Надією Косміаді. Він пригадує один з приємних моментів, як колись Надія Георгіївна подарувала йому платівку з улюбленого гурту «Бітлз». Також додає, що зніматися у фільмі актору було просто, адже він уже раніше працював з Віктором Булигою.
З режисером у нас це вже не перша робота. Ми знімали кліп «Люблю музей». Це була така перша спільна робота. І тому я довіряю Вікторові, все, що він просить, ми стараємося виконати. І от цей фільм не виключення так само. Ми і знімали, і потім монтували все своїми силами. І думаю, що це не остання наша робота з ним.
Головний режисер фільму «Кавалери» Віктор Булига планує зняти повну версію стрічки і представити її на одному з кінофестивалів. Катерина Денисюк, Валерій Гарматюк у ритмі подій.